Такой, полюби мене такой, яка я есть. Ми їмо, you know, картопелька, с- там яйцо з паштетом, тут а, сосиски з огурцами соленые. За тебе. Сосиски вот такие, во, и мы вообще крутые пацаны, you know.
Мов кого є багато, хай вишлють гурков.
Секунду. Я, я выключил якраз.
Мов кого багато гурков є, то вишлють, щоб я не купляла. Бо купляю, блін.
<laughs> You know, блин. Так, надо найти красивый угол. Так, щось, щось не так з цією штукою, що ли. Что-то неправильно работает.
Ікра кабачкова я дати.
Ні.
Красота.
Всім треба.
Що?
Я побачу, як мені вареню вишлють.
Та мені кажется, не бреш.
У є самої нема тої варені. А? А сяде пише.
Яка вона хазяйка?
Ти мене.
Ну, одинаково.
Вон на відео хтось і Васильов обіжає. Пишуть: Вася, Вася. А чо Васильов обіжать? Що, якщо Вася, то не чоловік, чи що? Типа, що як дурний, значить Вася.
М.
А що, Вася не людина, чи що?
От я. Ваня наша Сачі ніхуя не робить, жінка теж. Що ти мене чіпаєш?
Їж ковбасу, ну.
Що ти будеш їсти? Ото що контент був би. Треба було мамці сказати, що ти будеш їсти. Так от вона сидить, що їй казати. Ну тот сказав, буду їсти.
Що руки не?
Чай буде?
Чай.
Не буде.
Матка.
А кофе?
Матка. Чай надо!
Вже дев'ять часов, який тобі чай? Воно дивиться, п'ятнадцять минут шостої тільки.
Батарейку менять надо.
Да, вона тебе спитала, їсти будеш, а тобі треба було відповісти. І то був би шок-контент. В чому шок-контент? Бездельники основа тут что на ужин? Яйцо одне, паштет одна штука, картопля три штуки, огурцы не знаю, в неизвестном количестве. И сардельки в количестве восьми штук.
Один одо. Один. Один одо в урок.
Відмовитись. А, відмовитись від їди. Був би, поняла, коли ти мене питала, ти їсти будеш, мені треба було сказати, що ні. І це був би шок-контент. Всі б вообще в шокі були.
Ага.
Даже телевизионщики приехали, да, и новости. Шок-контент. Дима отказался от еды. Що ви сказали? Та не може бути. You know, блін, сенсація.
Скоро люди і так будуть отказываться від еды. Цены с каждым днем растут. Ще трошки.
У вимушеному, вимушеному порядку.
Да, да.
Я таку, це якась паштет цього разу, як дерев'яний, його не розмазати нічого не можна.
Ось партія, ось партія не така.
Воно ковбаса ото, ну. Все дерев'яний.
Пане.
Когда на работу устроишься? Никогда. Т С Н погуглив. А, Т С Н прирулилися б. Та я читати не вмію, блін.
Воно люди ніде не роблять і живуть. Хуя та робота.
І хата на тата. Ну да. На сроки придатності, да.
Тут робиш, робиш і толку нема.
Жити до першого шостого двадцять четвертого. Може бути, що пальоний. Чужа лінія написана. О, чужа лінія паштет.
Вже дуже крепає. Скоро репне.
М.
сто два кілограма.
Ого. Ну це все наш шузик.
Все норм, Юля.
Він такий колись не був. Якраз зараза. Дала борщу фігу. Понюхало і пошло.
All is good.
Воно, Саша, дивися, лізе.
Що?
По стіні воно, дивися.
Паук. Викинув.
Ну, убить его чем-то.
Ну, пінцета давно вулицю винесли.
Ну то воно тече, поки ти надумаєшся.
А ти, головне, не кричи так сильно, щоб він не злякався.
Да, Аленка, видужала.
Воно вже втикає.
Полениця, полениця.
Полениця, полениця, полениця.
Все, утек? Ні, сидить.
Я не бачу його.
Одо! Діма!
А, бачу, бачу на картині.
Оно.
Вот за картиною. Давай.
Пригай ще.
Зловив.
Чесно говоря, я боюся пауков. Я дивлюся на його, мене трошки кидає.
Люблю тебе.
Не так.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе, і ти це знаєш.
Люблю себе. Полениця — це куди дрова к- кладуть. Пускай буде так. Ого, репчик пішов.
Я не п'ю горілки, а мені кажуть, що я подбухую, то я хоч співаю, щоб хоч було видно, що я п'яна. Ой, Господи. Що не раді болити?
Чого? Тримай.
Ти мив щось?
І все там мило паука.
Ми ядовитий, да?
А я откуда знаю? Пауки ж всі, наверное, ядовиті.
Поленниця — це місто, куди складають е, дрова. Це українське с- слово дровениця. А по-російськи дровник. По-нашому дроватник.
М.
А по-моєму хлівчик, де складають дрова.
Так.
Що тут вчити всяке?
Навертає, як бик помії.
Хто?
Я, наверно.
Мене бик помиї не їсть. Мене бик хорошу їду їсть. Що це у вас за бики такі, що помиї їдять? Мене воно бик у хлеві стоїть, йому подавай товч, все.
Які я хазяїва, такий бик.
Бик чистоплотний, щоб я знав. Гамна їсти не буде.
Хорошо. Хтось каже, що в його помиї бик їсть. Я не знаю, мене помиї не буду їсти бик.
Я в лісу не читав. Гриби їв.
Да?
Привет, Арсений. Спасибо.
Жареные.
Сырые.
Мухоморы. Ну да. Молодец. Вот муха не общается.
Небольшой дисклеймер. Грибы есть нельзя. Они вредные для вашего здоровья. Не делайте так. Все, что вы чуєте в этой трансляции, це художественный вымысел. І нічого не має общого з реальністю. Автор ні до чого не призиває, ні до яких действий.
Гриби нельзя їсти сирі, бо дід мертвий прийде.
С носилками.
То лучше не треба.
І буде танцювати танго.
Да.
Так. Батькам привіт від мене, від Арсенія.
Угу.
І приємного апетиту.
Спасибо. Ну тоже.
Все, да. Хотів сказати і забувся. Сьогодні шутку хорошу почув. Мухомори нравятся, да, Юля? Що завтра плануєш робити? Їхати на біржу. Буквар пише: Юля, ти вже кофу пила?
Я?
Ні, то Юлі там.
А ти ставила кофе чи ні?
Ні.
А чого?
Або не хочу.
Ну, А тут, ну,
А батько хоче.
Підеш із товару, подоїм і пойдеш будеш сидіти.
то коли це буде десять?
Десять, поп'єш кофе, ляжеш спати, а я зразу йду доїти, лягаю. Я ж не робот.
Дима, той шланг. Чайник оставив.
А я не включаю.
Як ти взяв?
Он покинув під чай їсти конфети.
Ти на дієті?
Завтра по- все, одвікає від їди.
Угу. Буратино теж не їв, мабуть, я не знаю. Сказка.
десять год, да? Да. Люди, перезапускаємо трансляцію, заходьте в нову, погнали.
Нам Саша з тобою більше буде і чаю, і конфет.